Сьогодні поговоримо про те, як шукати людей на платформі CardBook для розвитку нетворкінгу та пошуку партнерів. Один із варіантів – це пошук за локацією. Якщо ви хочете налагодити зв'язки, наприклад, в своєму місті, зайдіть в пошук, відфільтруйте профілі за потрібною локацією і перегляньте візитки людей поблизу. Так ви зможете зрозуміти, чим займаються фахівці поруч із вами, чим вони можуть допомогти та які послуги пропонують. Якщо вам цікава певна людина з пошуку, ознайомтеся з її профілем та подивіться, що вона шукає, чи є у вас точки дотику. Якщо розумієте, що можете допомогти одне одному, переходьте за вказаними контактами та сміливо надсилайте повідомлення з пропозицією про онлайн або офлайн зустріч. Функція пошуку за локацією корисна не тільки у вашому місті. CardBook допомагає вам знаходити людей в будь-якій точці світу. Якщо ви подорожуєте, переїжджаєте або просто хочете розширити ділову мережу за кордоном, вкажіть потрібне місце розташування та знайдіть людей, з якими можна зустрітися, обговорити проекти або просто випити кави. CardBook розширює горизонти вашого спілкування. Знаходьте людей поруч для зустрічі, організовуйте колаборації та плануйте знайомства в будь-якій країні світу.